Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, баф атаки. Воюємо проти альянсу. Ну, в них тут збірні, різні в них прапори, американські, турецькі. Так, в них залишилось шість ударів, у нас залишилось вісімнадцять. І ми трішки вже попереду. Скоріш за все, цю війну ми переможемо. Ось такі мені залишили оборонки. Є доволі таки потужні. Ось сім, шість сімсот, сім сто двадцять шість. Ну, всі такі непогані оборони, тому давайте спробуємо когось атакувати. Наприклад, ось цього. Потужний суперник. Давайте візьмемо, спробуємо Лімонвудіка, візьму Дрейка, візьму Люську. Не знаю, що з цього вийде. Хочу ще взяти Купідона і, напевно, гранатку закриватись від цих пофітів да Пеперфлейм. Хоча вони <laughs> можуть і не витримати. Так, війська поміняємо. І тут Купідону, напевно, залишимо такі, а гранатки давайте дамо тридцять, ось так. Ну, не знаю, не знаю, що з цього вийде. Можливо, краще чотири один сюди йти. Ну і гранаткою закритись від цього центрального героя. Не пам'ятаю, як його. Стільки вже виходить, що валет. Але бачу, що закритись нам буде важко. Ну, прокинути можна зелені, зберуться жовті трієчка, можливо, там червоний доїде. І ще буде трійка червоних. Давайте спробуємо. Так, трієчка доїхала. А ще де одну трійку взяти. Ну, ось так можна спробувати. Це зайве комбо, зарядило його. Дрейка. Ну, Дрейк це ще не дуже той поганий варіант, але поле геть зіпсувалось. Трійка червоних, пофіт або в пепер. Це, звісно, добре, але мені б жовтенькі десь знайти.
І де їх шукати? Ну, давайте в пофіта поки прокинемо. Так, гранатка в нас є, тоді поки чекаємо. Можемо ще трійку прокинути в цього валета. Може там заїхати. Або червоний, або жовтий. Тоді щось зможемо зробити. Трішки доїхало, але не так, як потрібно. Добре, тоді лікуємося і тут шукаємо жовтий. Так, знайшли жовтий і червоний. Якщо в мене не зарядиться, зарядиться, то у нас були б якісь шанси. Зараз буде ману зрізати. І все по жовтим лупить, ви бачите? Це сюди вдарив, це гранатка від'їхала. Ну, звісно, Лімонвудіку першому підрізали. Ну, хоча б проб'ємо центр. Угу. Ну, добре. Ну, важко, важко. Довго ми шукали. Цей встиг два рази ультанути. Так, поїхали сюди тоді. Потім вже будемо розбиратись з добивами. Ми тут все одно вже перемогли, але все одно хотілося б якось краще зіграти. Так, ну тут неприємний вайшалі, форцеси всі ці. Так, давайте візьмемо Спарклайта, візьмемо Юконена, також шляпу. Давайте цього візьмемо хлопчика і візьмемо Меліндорчика. Шляпою красти, таунти або гіпо. Меліндор діспел, якщо потрібно буде. Так, тут поміняємо війська. Цьому дамо сімнадцять, може, більше атаки, хоча двадцять три, там більше атаки і пробивання. Ні, атаки менше, пробивання є. Але для зарядки йому вистачить. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. В принципі, ми і гіпо можемо забрати. Але мені тут не подобається ця вайшалі. Вона дуже неприємна. Так, давайте прокинемо ось так зелені, може буде червоний кріс. Так, червоний кріс є. Зразу будемо підривати.
Ну, це зайве було. Ну, взагалі зайве. Форциса. Так, ну, цю майже пробили. Добре. Тепер питання, питання. Куди прокидувати Спарклайта? Ну, нам би прокинути зелені в пустоту. Потрібно мейні забрати. Давайте тоді зробимо ось так. Угу. Тепер ось так. Ну, яка вона живуча. Ну і сюди ж проб'ємо з карграмеком. Угу. І зарядимо зелених. Так, зелені заряджені. Зараз буде ходити гіпа. Нехай ходить, він повинен на нас перекинути. Тому давайте ось так прокинемо обережно. Угу. Так, тепер. Що робити тепер? Чи використовувати Міліндора з Фортисом, чи почекати таунт, спробувати забрати. Давайте тоді ось так. А, і вона зараз задіспелить, зарядилась на другій ульті. Ага, вона не попала, ну добре. Але сповільнила нам. Добре, добре, добре. Давайте тоді заберемо в них таунт. Так, гіпо відпрацював. Тепер ось так. І напевно краще спробувати цих добити. Там є один червоненький. Скільки в неї? вісімдесят дев'ять. Вона від'їде. Давайте ось так обережно зелені ще прокинемо. Угу. Спробуємо зарядити нашого Спарклайта. Ага, і Юконен зарядився. Чудово. Так, робимо так. Тепер ось так.
І прокинемо ось тут сині, там повинні зелені скластись. Чудово. Так, цього пробили. Ну, добре. Бафнемось. І повинен добити. Хоча він може відроджуватись. Ні, не добив, а чо так слабенько вдарив. А, ми під зрізаною атакою були. Ну, добре, хоч тут вийшло чудово. Зробили шот, це вже добре. Так, ну давайте спробуємо на ось такого сходити. Не знаю, не подобається мені ця хел, але тоді візьмемо сюди ось так, ось так, ось так. Арчика. До речі, якщо встигнемо, перевіримо, чи Арчик заблокує того новенького мену, чи ні. Так, ну і давайте Кіті візьмемо, нехай буде. Так, лікування нам потрібне. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що з цього в нас вийде. Так, так, так. Фіолетових дуже мало, зелених також дуже мало. Зарядки взагалі не бачу. І на полі тільки два ходи: або сині Возлара, або сині горизонтально прокинути. Ну, давайте тоді ось так. Угу. Якісь зелені почали з'являтись. Але нам того недостатньо. І Хел ми не встигнемо зарядити, щоб вона ультанула в Людвига. Ну, тоді ми взагалі не зможемо зарядитись ніколи, якщо вона не в Людвига буде ультувати. А вона буде ультувати не в Людвига. Ну, все. Приїхали, як то кажуть. Ой, вона заряджена. Давайте тоді ось так. Щось вона дуже сильно пробила. По арчику прилетіла так потужно.
Просто дві ульти Хел, немає команди. Хоча й жовтих в мене немає в команді. Ну, давайте прокинемо. Ось вони, фіоли під'їхали, але вже це настільки пізно, що ми тут вже не витримаємо. Не люблю я Хел. Такий тапочок на неї витратив даремно. Ну, Лімонвудік зараз доб'є. Добре. Тут, ну, самі все бачили. Нічого не зайшло. Давайте спробуємо все ж таки хоча б сюди сходити, може добити цього. Мена той пофіт. Кого сюди брати, не зрозуміло. Ну, скоріш за все, Голді нам тут знадобиться. Голді знадобиться, вона буде працювати і проти Пепер, і проти Пофіта. Так, що робити з тим меною? Незрозуміло. Ми можемо спробувати зеленими заблокувати. Давайте візьмемо зелену трієчку нашу. Так, так, так. І когось ще жовтого. Можна, в принципі, і Вівіку спробувати взяти. Так, вона спочатку лікує, потім знімає. Добре. Так, по військах. Нехай голді будуть такі тридцяті, Вівіки ці тридцяті. Поки ман... на ману не докачані у мене. Так, тут змінимо Грейс. Ось так. Ну що ж, давайте спробуємо добити. Поїхали. Ну, проти Хел я навіть і не знаю, ким мені йти. У мене тільки то Людвиг і все. Так, що ми маємо? Нам потрібні зелені і жовті. Давайте ось таке комбо пропустимо. Велике комбо полетіло, той вже заряджений майже. Ну, є зарядка зелені, теоретично. Але він зарядиться з двох камінчиків.
Якщо зелені зібрати, там роз'їдуться жовті. Ось такий добив. Ну, давайте ось так, може він не зарядиться. Не зарядився. Чудово. Тоді сюди і будемо пробивати. Ось так, ось так. І ось так. Зелена трійка вже не добиває. Як нам зарядити голді? Кинути в пепер трієчку жовтих, вона може зарядитись. З цієї трійки, ну це вже заряджений, давайте ось так прокинемо. Не вистачило, ну це зрозуміло. Все, квінель немає. Так, Надаха блокує його. Це добре. Давайте, може, пошукаємо тут жовтий. Ні. Ну, тоді прийдеться ось так прокидати. Розумію, що пепер вдарить. Ого. Щось дуже сильно вона вдарила. Так, давайте тоді ось так. Тепер голді. Ну, прокинемо тут зелені. І не вистачило нам для надахи. Так, давайте тоді ось так один зелененький зберемо. І знову не вистачило. Так. Ну все, тут ми вже і добити не зможемо. Там шал вже готується. Ну, давайте запускаємо комбо. Що ж поробиш? Не вистачило жовтих. Бив Вівіку. Ага, звісно. Пробила нам всіх. Ну, це хоч що Вівіка чинить супротив. Ну, давайте спробуємо добити. Ну, а, там вже шал полікував. Все ж таки ману з'їли.
Ось так, трієчка зелена вже нічого не робить. Ну, не знаю, залишилось два удари. Може сюди сходити. Ну тут дуже потужний оцей Шимерсклейк. Ну, дуже сильний. Людвиг. А в мене вже, ну, Люся в мене є. Хоча тут цей Норман теж неприємний. Б'є по всім. Пофіт. Рамона. Ну тут ось такі оборони. Не знаю, це оце саме, саме слабша со Старвокером. Хоча Старвокер теж такий неприємний. Тут червоні потрібні би були, але немає у мене вже червоних. Угу. На кого йти, не зрозуміло. Так, там за мною хочуть добивчик забрати. Луна теж неприємна, не хочу на неї йти. Ну, давайте спробуємо на цього сходити, на Старвокера. Може, ще хоч один шот зробимо. Тільки ким туди йти? <clears throat> На того Старвокера. Зелених вже немає. Ну, давайте, звісно, візьмемо Голді. Може, ми встигнемо. Візьмемо Люсю тоді. Ну, давайте спробуємо Фіолю взяти. Ось так, ось стара. Давайте подивимось, там лікарі є. Той лікується, той. Лікарів немає. Можна, в принципі, спробувати взяти і Хепрі. І нам ще б якісь. Хоча лікарі у нас виходить лісю, це ось старти Голді. Можна спробувати тоді. Давайте візьмемо ось цього ще хлопчика. Так, тільки тут війська поміняємо. І ось тут поміняємо. А тут залишимо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Да, тут ціль теж вони добити не можуть. Потужна, потужна ціль. Добре, що ми вже тут перемогли, тому якось простіше.
Ну, комбо сині з фіолами, в принципі, непогано. Давайте так і розпочнемо. Ой, чудово. В один хід ми зарядили фіоли. Навіть більше, ніж потрібно. Ну, давайте спробуємо пробити ось цього. Так, паразитів сюди. Звісно, що ми не встигли жовтих зарядити. Але давайте ось так четвірочку прокинемо. Цей сходить. Але добре. Так, ось так. Сповільнення працює. Угу. Так, скільки у нас два ходи залишилось. Давайте спробуємо заблокувати Одіна. Того навіть пробили. Добре, давайте ось так прокинемо. Підлікуємось, пошукаємо фіол знизу. Фіолу немає. Так, добре, ось так. Що він там відродився? Ну, давайте спробуємо пробити. Так, добре, фіол під'їхав. Тепер ось так жовті. Цей трішки підлікується, ну то нічого страшного. Так, так. Можливо, і проб'ємо його. Ну, звісно, тут і полянка була чудова. Давайте накинемо паразитів. Так, добре. Прокидаємо фіолетові. Ще ось так жовті. І тут один фіол і жовтенький заберемо. Так, зарядився наш тігрьониш. Ну і все. Паразити завершили справу. Добре, добре, добре. Ну, тут чудово вийшло. Що, спробувати ще раз сходити на того. На ось цього. Давайте спробуємо добити.
Так, так, так. Ну що ж, кого взяти? Давайте візьмемо, напевно, Локі. Не завадить нам. Локі. Візьмемо Таунт. Давайте Чера. Можливо, ми встигнемо його зарядити. Також можна спробувати взяти Хімереса. Можна взяти Тетіс. І нам би лікар потрібен якийсь потужний. У нас є Айно, до речі. Ну, Айно вона спочатку чистить, потім вже лікує. Тому після Пепера або Пофіта ми не зможемо це витримати. До речі, можна через контратаку спробувати зіграти. Чому б ні? Давайте так. Угу. Там і шал є. Давайте так. Хімереса краще взяти, пробивати посильніше. І, можливо, давайте вигуляємо котика. Ось такого. Він підсилює атаку. Лікує. Небагацько, але лікує. Давайте спробуємо такою експериментальною командою сходити. Так, так, так. Ну, котику дамо ці тридцяті війська. Черу дамо ось ці тридцяті війська. Бену можна дати дев'ятнадцять. І Химересу тридцять. Ну, поїхали, подивимось. Може, хоч синенькі камінчики будуть, да ми впораємось. Угу, будуть. Але не сьогодні. Ну, трійку в мену прокидаємо. Може, йому вистачить. Вистачило. Так, і синенькі доїхали, в принципі. Давайте ось так. Що ж, вмикаємо Бену. Кого копіювати? Може, Пепер? Давайте. Угу. Вона чинить супротив, але ми її все ж таки будемо пробивати. Не пробилась. Добре, тихо, тільки шала поки не заряджайте. Так, ну, до речі, Пепер, скоріш за все, ми заберемо. І ось так. Тепер ось так. Поки є контра. Так, давайте підлікуємось ось так і вкинемо в пофіта, нехай він проб'є.
Чи контра вже зараз спаде з нас? Ні, поки що контра працює. Давайте тут синій пошукаємо. Так, синенький заїхав, добре. Угу. Пофіт. До чому я раніше контру не використовував? Так, так, так. Вистачило чи ні? Ну, червоні повинні добити в нас. Ну, нарешті, з третьої спроби в нас <laughs> вийшло пробити таку ціль. Ну, нічого, в принципі. Подивимось, скільки ми набрали цього разу. Так, наші молодці. О, я щось до сто дев'яносто п'ять. Ну, це вже краще, майже двісті. В принципі, непогано. Можна було б краще відіграти, але маємо, що маємо. Ну, скоріш за все, ми переможемо. шість ударів у суперника, в нас сім. Ну, в нас вони вже не доженуть, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.